Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Але в мене для вас новина. Пропаганда Російської Федерації розганяє фейки про Сирського. Так, так, це вам відомий головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Так, половину москаль, половину українець. Коротше, гівно чи понос нам невідомо. Я сильно не вглубляюсь в його історію існування і його москворотого рота, який ніколи в житті не розмовляв українською мовою, але за Україну. Спеціальності ніякого відношення до мови немає, тільки якщо ти є не лінгвіст і не перекладач. Але головне в тому, що син головнокомандувача Сирського, оце ось створіння, <laughs> прийшло <clears throat> до, як це називається, що знаходиться в іншій країні, заходять, як це називається, підкажіть мені, будь ласка, до посольства Російської Федерації, прийомний син головнокомандувача Сирського прийшов <laughs> підтримати Збройні Сили Російської Федерації. Як вам таке? Ви що далі думаєте, що оці всі москвороті створіння хочуть перемоги України? Ні, так що думай. <laughs>